Вперше на Хмельниччині. У Волочиську відбулися змагання з авіамодельного спорту. Організатором заходу є комунальний заклад Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Учасниками стали 16 команд з 14 територіальних громад регіону. Вони демонстрували здобуті навички операторів БПЛА.
Без сумніву, безпілотні системи – це вже і сьогодення, і майбутнє. І ви ті, хто формує це майбутнє вже сьогодні. І я переконаний, що ваші навички стануть основою для здобуття успішної кар'єри у сфері техніки, науки, авіації, IT-технологій і буде сильно допомагати і безпеці нашої держави.
Насправді ці змагання не будуть визначальними, хто самий сильний, адже буквально 2 місяці назад команда Хмельницької області виграла всеукраїнську першість. Тобто ми найкращі в Україні.
Крім школярів, до дійства долучилися й студенти Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом змагання проходили у два етапи. Спершу учасники демонстрували навички на симуляторах. Другий етап – пілотування реальних дронів на спеціально облаштованій трасі.
Для того, щоб пролетіти дистанцію, вони повинні обігнути стійку або пролетіти в кільце. Повірте мені, це непросто.
Усі перешкоди долала нині й 10-річна Єва з Шепетівки. Вона займається дронокермуванням лише з березня цього року.
Зі складних завдань було пролетіти кільця зверху і знизу. Палички були, змійки, і літати було легко.
То непроста річ, непроста справа. Там десь півроку тренуються, щоб літати, а тут місяць, і я задоволений результатом сповна.
Спостерігав за усім і військовослужбовець з позивним «Пірс». Він переконаний, такі заходи сприяють популяризації безпілотних технологій, а ідеї дітей можуть бути корисними навіть для військової сфери.
Для майбутньої перспективи як і військового спрямування, так і взагалі цивільного сектору і розвитку це мега круті заходи.
По завершенні змагань переможці отримали грошові сертифікати та подарунки від благодійників області. А найкращі результати продемонстрували команди з Волочиська, Кам'янця-Подільського, Летичева та Понінки. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.